Вітаємо з випуском новин від двадцять сьомого вересня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні у випуску муніципальної варти ми розповімо про те, як намагаємось зробити ваше життя безпечнішим і, зізнаємося, трохи веселішим. Приготуйтесь до доброго настрою та сарказму. Ми починаємо. На гарячу лінію муніципалів надійшов виклик. Хтось пошкодив клумбу в парку. Наші інспектори терміново виїхали на місце подій і виявили шкідників – групу підлітків. А яка ж їхня відповідь?
Девочки подошли к нам, девочки попросили, чтобы мы подарили им цветы. Мы взяли по несколько цветов и подарили девочке.
Не знаємо, як ви, але ми не зовсім впевнені, що букети з клумби – це щось нове в мистецтві фліртування. Вартові провели профілактичну бесіду не лише з юними ловеласами, а й з їх батьками.
Смотрите, сорвали цветы с клумбы и приставали, ну, так сказали нам, к девочкам. Ну, я так понимаю, пацаны сказали, что просто решили подарить цветочки девочкам. Э, такая ситуация. Надо возместить этот ущерб, потому что в парке очень много средств влаживается туда, и надо возместить.
В результаті молоді джентльмени разом з батьками висадили нові квіти на місці злочину. Добре, що любов до природи перемогла. А далі цікава ситуація з паркуванням. Жінка залишила своє авто неправильно припаркованим прямо на очах у муніципалів.
Ну, заплатить ему будет сейчас, придет инспектор, штраф.
Вообще отсюда нужно убрать машину. Знак стоит наверху и там дальше.
Наша мета – створити безпечне середовище для водіїв і пішоходів, а не просто роздавати штрафи. Тож ми провели бесіду і показали безкоштовні місця для паркування. Тим часом муніципали знову взялися за перевірки. Після спалаху африканської чуми свиней наші інспектори стали справжніми м'ясними детективами. Щоденні перевірки дають результати. Якщо в один день порушників немає,
Знаходимося на Сергія Фейнблата. Перевіряємо м'ясну продукцію. Як бачимо, правопорушень не зафіксовано.
то в інший вони, на жаль, завжди з'являються.
Давай, я прийшла. Ну давай, иди, пошли. Мне сказали, нельзя. А почему таки надо?
Наша місія не лише боротьба з порушниками, а й запобігання можливим небезпекам. Патрулюючи вулицями, ми натрапили на чоловіка, який мирно спав, обпершись об стінку. Він виявився в стані, що напевно відповідає на питання, як це мати чудовий день.
Що у вас трапилось? Упали?
Ну, ні, которую
Так ви не йдете, ви сидите на дорозі. Давайте піднімайтесь потихоньку.
Давайте піднімайтесь.
Вам погано? Ви трошки випили, так?
Да, да, я не буду обманывать.
Коли ми його розбудили, виявилось, що у нього знову все добре. Але для нас це було лише ще одне нагадування про важливість відповідального ставлення до алкоголю. Не обійшлось і без серйозних моментів. На гарячу лінію надійшов виклик, що людині з інвалідністю стало погано. Наші вартові швидко виїхали на допомогу, адже в такий момент важливо не тільки дотримуватись правил, а й бути наготові допомогти.
Приїхали по, по виклику. Чоловік інвалід, стало плохо, просто упав.
А під час патрулювання ми ловили порушників. Один з них, п'яний чоловік, намагався влаштувати бійку. На щастя, наші вартові не тільки вміють вгамовувати натовпи, а й розбиратись в ситуації.
Документы есть у тебя?
Нету документов.
А где проживаешь?
Где проживаю? На улице живу.
Где на улице?
Ну, где-то здесь.
Да говори нормально, мы с тобой нормально общаемся, что ты...
Мы с тобой нормально
Да давай, короче, что?
Розбишаку відправили до поліції, де йому, сподіваємось, пояснили, чому у громадських місцях краще залишатися в спокої. Саме тому постійні патрулі і є ефективними. Адже на десять місць без порушників
Муніципальна варта, знаходимося на меморіалі слави. Актів вандалізму та інших порушень не виявлено. Патрулюємо далі.
одне з ними таки знайдеться. І, звісно, не можемо оминути нашого старого знайомого Артура. Після того, як ми допомогли йому дістатись додому, на гарячу лінію знову надійшов виклик. І здогадайтеся, хто знову таки вклався на вулиці? Так-так, саме Артур. Видається, він просто не зміг утриматись від чергової порції щастя.
Артур!
Звуть Артур. Мешкає в Шабо.
Мешкаєш в Шабо? Давай, вставай.
Не можемо не нагадати, що наші вартові не лише охороняють порядок, а й долучаються до благодійних ініціатив. Регулярно стаємо донорами, адже навіть маленька допомога може змінити чиєсь життя. І на завершення вкотре просимо вас після дванадцятої залишатися у себе вдома. Адже на вулицях міста діє комендантська година з опівночі до п'ятої ранку. Наші патрульні сумісно з поліцією суворо дотримуються правил та не пропускають порушників.
Я знаю, тільки
Підстави нічого. Ну що ви знаєте? Два года сім місяців іде вже військовий стан.
я зрозумів, але.
Ви чекали, що ми вас тут ось зараз зустрінемо, чи що?
Чекати на комендантський патруль не варто. Варто в цей час бути у ліжку та готуватись до наступного дня. Нагадуємо, що наші інспектори завжди готові прийти на допомогу, якщо ви її потребуєте. Звертайтесь за телефоном гарячої лінії. Завжди ваша муніципальна варта.